Разом вони одна велика родина, родина Основ'янського району Харкова. І, як водиться, разом будують, лікують, виховують та роблять все, щоб покращувалося життя не тільки в своєму районі, а й у Харкові в цілому. Переддень Дня міста кращих представників Основ'янського району зібрали разом, аби відзначити кращих з кращих.
Місто дуже згуртоване і дійсно воно найкраще, тому що, незважаючи на війну, дивишся, що місто працює, розвивається, а також наповнюється людьми. Якщо зрівняти навіть з минулим роком, то цей рік, дуже-дуже прикрасив це місто і особливо прикрасили його харків'яни. Рідний Харків, вітаю тебе зі святом, бажаю злагоди, безпеки, процвітання і всього-всього найкращого. Я дуже люблю місто Харків.
Я дуже люблю наше місто, місто Харків. Я дуже горжусь тим, що я знаходжусь, живу тут, працюю. І хочу подякувати нашому міському голові, структурним підрозділам Харківської міської ради за таку велику пророблену роботу за воєнний стан. Місто наше процвітає, воно відновлюється, воно є дуже класним і, мабуть, всі інші міста заздрять нашому Харкову. Рідний мій Харків. Я щиро від усього серця вітаю тебе зі святом. Я хочу побажати всім мешканцям міста здоров'я, благополуччя, процвітання і скорішої перемоги.
Я люблю Харків за те, що це потужний, науковий, студентський, доброзичливий центр України. Рідний мій Харків, вітаю тебе з святом, з Днем міста. Бажаю скорішої перемоги, мирного неба і всього-всього найкращого. І рідним харків'янам безпеки, здоров'я, удачі, ангела-охоронця. Все буде Україна!
Ми разом вистояли. Нас не змогли зламати ні обстріли, ні ракети, ні танки. І в саме важкі часи, коли ми були разом, ми працювали. Працювали для того, щоб жив і працював Харків. Я пам'ятаю ті часи, коли я був вимушений проводжати наших дітей, наших жінок. І пам'ятаю, як вони, глядячи мені в очі, казали: ми обов'язково повернемось, бо ми харків'яни. Я дуже вдячний всім, хто повернувся. Я дуже вдячний всім, хто нікуди не виїжджав. Я дуже хочу, щоб якнайшвидше харків'яни повертались до своїх осель. І зробимо разом все так, щоб вони повертались. Так, дуже багато предстоїть нам разом зробити. Дуже багато роботи в нас, але ми обов'язково все це зробимо. І обов'язково переможемо. І обов'язково у нас буде мир. І обов'язково ми разом відбудуємо наш славетний місто-герой Харків. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ми разом. І напередодні такого свята, Дня міста, хочу побажати всім вам, вашим родинам, міцного здоров'я, щастя, витримки, радості, міри і якнайшвидшої перемоги.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків Новини.